Алюмінієва плитка. Це новий секрет стильного, швидкого та економічного оновлення. Алюмінієва плитка це цікаве поєднання мозаїки, металу та кристалів. На дотик вони гладкі, приємні, мають вражаючий 3D-ефект з перламутровим. Ближ. Розмір алюмінієвої плитки 30 на 30, а товщина близько 3 мм. Плитка може бути квадратної форми або мати форму пазлу. Плитка має клеєву основу. Завдяки чому для її монтажу не потрібні додаткові матеріали. Застосування алюмінієва плитка підходить для внутрішнього оздоблення стін. В житлових приміщеннях вона ідеально підходить для кухонь, ванних кімнат, предпоків, спалень, віталень і балконів для оновлення зовнішнього вигляду меблів та дверей. У комерційних приміщеннях алюмінієва плитка буде чудовим вибором для ресторанів, кафе, офісів, салонів краси, магазинів та інших закладів. Основні переваги алюмінієвої плитки надійність і довговічність. Алюмінієве покриття забезпечує високу стійкість до навантажень і тривалий термін служби, вологозахист і термостійкість. Вони ідеальні для ванних кімнат, кухонь та інших приміщень з підвищеною вологістю. Простий монтаж. Самоклеюча основа дозволяє швидко та легко встановити плити без додаткових матеріалів, легка реновація та широкі декоративні можливості, різноманіття кольорів та дизайнів, що доповнять будь-який інтер'єр, легкість догляду, плитки легко чистити, вони стійкі до плям та пилу. Альтернатива класичним матеріалам. Для порівняння з класичними матеріалами та алюмінієвою плиткою ми взяли керамічну плитку, скляну плитку та металеву. Вони дуже схожі з алюмінієвою плиткою, проте вони мають значні переваги. І перше – це вартість. Ціна квадратного метру алюмінієвої плитки на клоєвій основі нижча за ціну класичних матеріалів. Спортування. Алюмінієва плитка має невелику вагу, завдяки чому значно знижується витрант. Транспортування. А ще одним важливим аспектом є відсутність бою матеріалу. Монтаж. Встановлення скляної, керамічної або металевої мозаїки вимагає серйозної підготовки поверхні, великої кількості витратних матеріалів та здійснюється лише фахівцями. Тоді як встановити алюмінієву плитку можна самостійно, отримавши при цьому багато задоволення. Ножиці для віскі та гарний настрій, і ви отримуєте вже готове до використання приміщення через декілька годин. Алюмінієва плитка стане вашим улюбленим матеріалом. Замовляйте зараз і відчуйте всі переваги.